В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Дем'янів Олександр. Електродуховка стала незамінним приладом будь-якої кухні. Вона допомагає господаркам у приготуванні їжі, смажить, варить, випікає та розігріває. Без неї важко уявити нашу кухню. Процес еволюції такої техніки пройшов довгий шлях і розпочався задовго до сьогодення. Історія виникнення електродуховки та електроплити нерозривно пов'язана. Безпосередньо початок їхньої еволюції їх пов'язують із відкриттям електромагнітної індукції Майклом Фарадеєм у тисяча вісімсот тридцять першому році, яке не відразу сприйняли серйозно. Але лише через кілька десятиліть знайшли його використання у багатьох сферах людського життя. Перша модель електричного приладу для кухні була продемонстрована у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Чикаго на виставці. Його продемонстрував канадський винахідник Томас Ахерн. Такий винахід успіхом не увінчався через труднощі використання електрики на кухні та незручного пристрою духовки. Німецька компанія Еміля Ретенау у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році почала впроваджувати системи електроосвітлення. І вже у тисяча дев'ятсот восьмому році Еміль Ретенау зібрав деякі пристосування для приготування їжі докупи, і світові відкрилася перша електрична духовка. Зовнішній вигляд електричної плити нагадував невелику тумбу, де на вершині була конструкція на кшталт електричних конфорок.